Доброго-доброго всім. Що він вирішив? Яке він прийняв рішення? Що він вирішив? Дивимося з вами. Що він вирішив? Ну, любов, король кубків. Що він вирішив? Старший аркан, маг. Так, що він вирішив? Він вирішив, що от якщо діло йде до вас, зв'язане з вами, да, дівчоночки, то він вирішив, що він буде з вами. Він тут випадає королем кубков. Король кубков – це чоловік, який влюбився, чоловік, який любить, дорожить своєю жінкою, дорожить своєю сім'єю. От він, у нього він зараз на даний час от палає, палає любов'ю. Ви йому дуже-дуже сподобались, якщо ви тільки познайомились, так? Якщо ви його друга половинка, ви живете з ним, да, разом. От, він, от ви його, розумієте? Він вирішив, і він всю дорогу знає, що ви його. І він вирішив, що він буде вас добиватися, що б там не було. З вами буде і общатися, і дзвонить, і дзвонить, і буде настаювати. Він вирішив для себе, що ви його, він вас доб'ється. В будь-якій ситуації, щоб у вас там в житті не було, чи ви, може, поругалися, да? Чи, може, ви там на розстоянні общаєтесь, чи, може, він десь там на виїзді. Вот. Може, десь там не виходить на зв'язок, але він прийняв для себе остаточне рішення, що ви його. І по магу він буде всячески. Маг – це у нас сильна карта, це у нас хазяїн всіх стихій. Так? І маг – це людина, яка добивається в житті всього, що він хоче. Оця людина, яку ви загадали, якщо він щось прийняв, якесь рішення, він його зробить, це рішення, він його до кінця проведе, це рішення. Якщо він рішив, що ви його, значить, ви будете його, і він всячески буде цього добиватися по тузу жезлов. От якщо він, ну, от рішив, допустим, він на виїзді, да? От, і десь, може, не виходить на зв'язок, він собі сказав: так, все, не панікувати, не нервничать, от він собі так говорить. Рішення прийняв остаточно, я все равно вернусь додому. Я все равно, понимаете, це мужчина прийшов до нас, який знає, що йому треба, знає, куди він іде, знає своє рішення, яке він от сказав, зробив. От, знаєте, є настоящий мужчина, не якісь мямлі, ні. Він вирішив, що ви будете його, він вирішив, що він додому любими путями, але він все одно вернеться. От. І то, щоб він там собі не планував, не придумував дороги, можливості, ну, щось міняти, десь кудись передвигатися, десь щось лучше улучшати в своєму житті. Якщо він це прийняв, якщо він це вирішив, значить, так і буде.